десяте листопада, неділя. Справжня істина. У другому посланні Петра один дванадцять ми читаємо: «Для того я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоча ви це і знаєте, і утверджені в справжній істині». Що таке справжня істина? Це істина, яка з нами. І перекладачі дали точну передачу оригіналу в цих словах. Тому то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній правді. Кому це адресовано? Тим, хто прийняв із нами однаково дорогоцінну віру по правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, тобто до всіх християн у всі віки. Що ж це за нинішня істина або істина, яка з нами? Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя». Івана чотирнадцять шість. Ба більше, Він завжди з нами, бо Він каже: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Матвія двадцять вісім двадцять. І Він завжди один і той самий, бо ми знову читаємо: Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Євреїв тринадцять вісім. Отже, це справжня істина, істина, яка завжди присутня з нами. Хто зростає в пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, той зростає в пізнанні істини. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою та вдалого дня! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!